Нині що таке Starlink, знають вже, мабуть, всі українці від старого до малого. Це єдина система зв'язку, що працює на українському фронті. В глобальному масштабі вона діє і функціонує завдяки компанії її розробника Ілона Маска та Міністерству оборони України. Але певні елементи закуповують для українських захисників і місцеві благодійники. Так у Смілі підприємець Віталій Лисенко вчергове придбав наземну станцію Starlink, а також до кінця війни зобов'язався проплачувати оператору зв'язку за доступ в інтернет. В свою чергу всі потреби від військовослужбовців збирає міська влада та Черкаська районна військова адміністрація. Тож вони ефективно сконтактовують бажаючих допомагати Зе Ес У і тих, кому ця допомога найнеобхідніша в даний час.
Сьогодні знову здійснено благодійність. Благодійність здійснений у нас Лисенком Віталієм Феліксовичем і його командою, які вже неодноразово допомагали військовій районній адміністрації і міській громаді допомагати спільно нашим Збройним силам. Хлопці, яких ми зараз раді вітати, які приїхали з виконань надважливих і небезпечних завдань, зверталися до Черкаської районної військової адміністрації за потребою у Старлінгу. Це був такий довгий шлях, от, але ми домовилися, і команда Феліксовича виконала свою обіцянку, за що я щиро вдячна. Не було ще такого е, взагалі в нашому знайомстві, щоб нас підводили. Я думаю, що і хлопцям приємно, що їх чують. Ми дуже вам вдячні за вашу мужність, за вашу силу. Все буде однозначно добре, бо, дивлячись на вас, ми розуміємо, наскільки ми сильні, наскільки ми потужні. А я думаю, що ви зараз бачите, наскільки ми єдині. Щиро вам дякую від адміністрації, всього нашого колективу.
Я хотів би сказати, що в нашому підрозділі служить безпосередньо в нашому батальйоні близько тридцяти хлопців із Черкащини, зокрема з Черкаського району. І е, для нас вкрай важливо те, що буквально за першим нашим зверненням е, влада, як міська, так і районна адміністрація, так само небайдужі люди відреагували, тому що засоби зв'язку, особливо на нашому напрямку, де ми провели е, багато часу під Донецьком, е, де абсолютно немає ніякого зв'язку, це вкрай важливо і це дає нам перевагу перед ворогом, тому що е, додає дуже багато можливостей якраз для того, щоб його ефективніше знищувати. Тому я вважаю, що ось так об'єднавшись спільно, українці якраз і переможуть будь-якого ворога, який прийшов на нашу землю. Тому ми щиро вдячні всім, хто посприяв е, і передає нам таку дуже вкрай необхідну річ. І я, я можу пообіцяти, що знищення якраз е, негідників на фронті буде вкрай ефективніше.
Що Віталій Феліксович з перших днів навали, співпрацюємо із міською радою, з військовою адміністрацією, і ті потреби, коли звертаються до нас військові з конкретними якимись запитами, Віталій Феліксович оперативно вирішує ці питання, закуповуємо і передаємо нашим бійцям, нашим військовим ту техніку, яка їм необхідна на даний момент.
Так що ми теж раді вам допомогти, щоб ви нас захистили, Україну, і щоб все було, все було Україна.
Дякую вам.
Вам дякую.
Дякую.
Вам дякую. Дякую.
Хочу подякувати перш за все Віталію Феліксовичу Лисенку. Неодноразово вже це не перший Starlink, не перша от, взагалі благодійна допомога. Це були автівки і е, засоби зв'язку, і тепловізори. Тому я е, дякую підприємцю, який у нас такий відзивчивий на території нашого міста, за тісну співпрацю. Дякую е, районній військовій адміністрації за тісну співпрацю. Ну, звичайно, Збройним силам України, завдячуючи вам, хлопці. Всім е, робота в тилу надважлива, але ваша робота, я думаю, важливіша за все, тому ми е, будемо до повної перемоги нашої допомагати. За е, потреби це не тільки Віталій Феліксович, але найбільше допомагає нам Віталій Феліксович. І ми готові підставляти плече, допомагати всім, чим можемо, і засобами зв'язку, і автівками, і тим, що потребують Збройні сили. Разом до перемоги, обов'язково перемоги.
Хлопці військові щиро подякували за придбання такого необхідного обладнання. Воно дійсно потрібне для виконання бойових завдань. В іншому запевнили, що вони всім забезпечені. Держава дбає і про амуніцію, і про харчування бойових підрозділів.